О, Господи, які черстві серця! Як світ грішить, знівечивши звичаї! Вже не ховають п'яного лиця, нахабно кажуть: «Пити право маю!» Як хочу, так і маю право жити. Пристойно це чи ні, мені байдуже. Ви не розказуйте, що маю я робити. Свої права я знаю добре дуже. Я маю право пити і курити, і не соромлюся сказати це хоч всім, що маю право жінку я водити, хоча і не дружина, у свій дім. Як ти обманутий, лукавий, щоб звести, правами наділив тебе в насмішку. Розпусник, п'яниця, обманщик ти, ти не врятований Ісусом грішник. Ти про права кричиш, а їх диявол дав тобі осліпленому, щоб лиш їх хотіти, щоб ти не здогадався, щоб не знав, чим прийдеться тобі за них платити. Колись тобі покажуть весь рахунок, де грішників права в одному списку. Лукавий скине з себе обладунок, і ти його побачиш дуже близько. Права твої він перелічить всі, й тобі залишить їх, не забере нічого. І ти з правами в їхній всій красі обманювати в пеклі будеш кого? Кого там звабиш і вип'єш з ким тоді? Адже там всі такі, як ти, з правами. Тоді лиш все відкриється тоді з гіркими, запізнілими сльозами. Тоді захочеш більше не грішити, захочеш вирватись з темряви світу того, захочеш в небеса, захочеш жити. О, якщо б зараз захотів ти цього! Тобі душа від Господа дана, дозволь доволі їй знайти дорогу. До Бога свято прагне йти вона, бо має право поклонятись Богу. І має право зло все відкидати, і має право не валятись в ямі, не пити, не блудити, не брехати. Такими наділяє Бог правами. Від прав лукавого звільняє каяття, про це не пошкодуєш ти ніколи. Від Спаса маєш право на життя. Ти маєш право жити Божим Словом. І право підійти до Божих благ, і стати світлом, сіллю маєш право. І на душі твоїй сам Бог поставить знак. І ти, як син, війдеш у Божу славу. І жодне з Божих прав не промине, та всі вони в кінці шляху зіллються, і в тебе лиш залишиться одне, єдине право – вічність із Ісусом.